З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю і дозвольте привітати вас з професійною нагородою і побажати творчих успіхів надалі.
М. Спасибі, пане Сергію, то ви слідкуєте за мною в соцмережах, мені дуже приємно. Спасибі вам. Е, давайте говорити про, е, про гарні новини і, точніше, про, про наслідки цих новин. Є повідомлення про те, що вчора, восьмого червня, виходить, так, восьмого, в Таганрозькій затоці нібито відбулася атака на буксир «Інженер Смірнов» і баржу «Секція сто сімдесят дев'ять». Значить, зараз росіяни пишуть про те, що начебто буксир зараз планує повернутися до порту Азов в Ростовській області і говорять про те, що ходові якості судна нібито не постраждали. Розкажіть нам, що вам відомо про цю атаку і наскільки серйозними є ушкодження.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що порт Азов на сьогодні не є безпечним місцем для будь-якого російського флоту, або це допоміжний, або це бойовий, або це торгівельний в тому числі, тому що пам'ятаємо, що порт Азов уже прилітало, там палало, і, власне, в будь-якому разі всі такі об'єкти, особливо баржі, ми розуміємо, що вони можуть бути учасниками так званої спеціальної воєнної операції, тому що використовуються саме для ворожої воєнної логістики, можуть перевозити в тому числі і військовий вантаж. Я думаю, що недаремно була здійснена ця атака. Ворог дійсно стверджує, що пошкодження там незначні, немає фактично постраждалих, там десь щось ударило і не, не втратив ходу, як кажуть, не втратила ходу ця баржа.
Угу.
Але тим не менше, я говорив би зараз про деякі інші речі, що ми бачимо, як зона спеціальної воєнної операції, вона розширюється, в тому числі не лише на територію там Курської, Білгородської або Брянської народних республік. Є інша локація, вона з'явилася і зараз активно використовується нашими безпілотниками, в тому числі ми говоримо про Ростовську область, про Краснодарський край, і ворог має розуміти, що він вже не знаходиться у безпеці, в тому числі і в Азовському морі, куди він, до речі, зараз перекинув декілька своїх ракетоносіїв. Протягом кількох днів ворог знаходиться саме там. Це кілька ворожих надводних кораблів, зокрема, і є три ракетоносії зранку, це двадцять чотири калібри на борту. Питання сьогоднішнього ранку, а що вони там роблять? Власне, ми пам'ятаємо, що було це певне переміщення начебто в бік Криму, в підсумку вони виявилися в Азовському морі. Чому там знаходяться? Я думаю, що перш за все хочуть убезпечити свої кораблі від можливих ударів наших морських дронів, як це було, наприклад, з цією баржею та буксирами. Це перше. По-друге, звичайно, ми розуміємо, що ворог заявляв про створення так званої Азовської морської флотилії, заявляв про те, що це буде такий морський район, звідки вони будуть в тому числі підсилювати південну операційну зону на лінії бойового зіткнення. Наскільки вагомо це зараз їм вдасться, я не впевнений. Можливо, ці кораблі будуть використовуватися як елемент протиповітряної оборони дійсно на південному напрямку. Ну що ж, тим цікавіше буде ця бойова робота для наших сил оборони, яку вони обов'язково виконають. І якщо навіть калібри будуть використані, я це допускаю, то цікавий момент, а де вони їх будуть споряджати. Тобто, ще раз кажу, всі ці події, вони пов'язані одним ланцюгом. Все це говорить про те, що південь нашої держави, зокрема і Чорноморський басейн, Азовський басейн, вони продовжують залишатися, скажімо так, в активній фазі цієї великої битви, морської битви, і не лише морської битви. І сподіваюся, що ми дізнаємось про багато інших результатів. І, власне, чому баржі, я вже сказав, тому що це логістика, буксири, тому що це допоміжний флот.
Угу.
Без них не можуть рухатися основні кораблі.
Пане Сергію, давайте ще раз тоді, якщо ми бачимо повідомлення в телеграм-каналах із серії про те, що така-то кількість літаків, о, господи, літаків, кораблів перебуває в Азовському морі, ну, фіксується, так? Це не означає, що ці, ну, умовно кажучи, десять кораблів стоять і вони будуть працювати. Вони можуть їх там просто переміщати, ховати і так далі. Це я так людям, коли вони бачать повідомлення в, в соцмережах.
Ну, по-перше, є дуже просте правило. Не треба драматизувати ті події, до яких людина не дотична. Це, по-перше, не володіє інформацією.
Угу.
Я розумію, що для наших людей це інколи правило не спрацьовує, тим не менше. Потенційно загроза є. Ну, якщо є крилата ракета, звичайно, ворог її може використати. Але подивіться ці маневри. Що робив ворог, коли пересував ці кораблі? Він повідомив про те, що вони всі йдуть на Крим. І я пам'ятаю, кілька днів тому здійнявся геволт у соціальних мережах, все, ворог атакує. В підсумку ці кораблі, ми намагалися заспокоїти людей, що не все так просто, і багато що ми теж про них знаємо. В підсумку кораблі опинилися в Азовському морі. І давайте вмикаємо логіку. Вони дійсно намагаються їх убезпечити, тому що порт Новоросійськ, де вони знаходилися е, останнім часом, він не є безпечним місцем.
Угу.
Ну, взагалі це така нафтова бочка, яка може вибухнути будь-якої миті, і, нагадаю, це законна воєнна ціль для наших сил оборони. Так що моніторять військові, звичайно, переміщення, рішення військового командування Росії теж фактично проглядаються, вони відомі, а отже буде адекватна відповідь. Головне для людей. Лунає сигнал повітряної тривоги, йдіть, будь ласка, в укриття, а не так, як це було на пляжах Одеси, наприклад, вчора, коли просто знімали відео і казали, дивіться, тривога, а ми тут. Це, це неправильно, це нечемно.
Угу. Слухайте, ну там ракети позавозили, теж таке було тривожне повідомлення, позавозили ракети в порт Новоросійська, про які ви, ви згадали, і їх там розвантажували.
Було таке, це минулого тижня, здається.
Така інформація, така інформація є. Така інформація є. Тут головне розуміти, чи вдалося ворогу вирішити найголовнішу проблему, тобто проблему спорядження цими ракетами тих кораблів, які знаходяться е, саме там, або, <clears throat> перепрошую, або в Чорному, або в Азовському морі. Якщо ми говоримо про ворожі атаки, то в них беруть участь зараз підводні човни, е, саме вони, е, і вони споряджаються потім ракетами. Тобто для підводних човнів це питання якимось чином вирішено. Так що роботи ще багато. Потенційно загроза значна, але сили оборони працюють над тим, щоб вона була меншою.
Розібралися з цим. Далі, звісно, давайте говорити про літачок, про Су п'ятдесят сім. Не один, а зразу два винищувачі могли бути уражені на аеродромі Ахтубінськ, це Астраханська область. Про це повідомляють наші розвідники. Ми так розуміємо, що там є, ну, незворотні втрати і, можливо, навіть поранені є. Попрошу вас і прокоментувати і цю історію приємну для нас.
Ну, з особовим складом це таке, як кажуть, хоча це дійсно приємно в будь-якому разі. Ми говоримо про авіаційну техніку, яка є, по-перше, коштовною, але найголовніший момент в іншому. Трошечки перед історією. Це так званий літак п'ятого покоління, який за задумом його виробників і конструкторів мав стати невидимим. Тобто така собі російська аналогія стелсу. Але перше, коли цей літак Су п'ятдесят сім, ми тоді ще думали, з якими ракетами він з'явився, він е, може нести на борту або Х п'ятдесят дев'ять, або модернізовану Х шістдесят дев'ять.
Угу.
Так от, власне, біля берегів Одеси він з'явився в акваторії Чорного моря і, наскільки очевидно було, готується вийти на пусковий рубіж і здійснити пуски. Що могло стати мішенню для цього літака? Ну, на сьогодні ми теж не розуміємо, але з іншого боку, ну, це будь-яка там портова, припортова інфраструктура могла бути е, уражена в тому числі.
А це нещодавно було, так, пане Сергію?
Так от цей літак, е, це було, ну, пару місяців тому, це точно, час дуже швидкоплинно летить, тому, е, знаєте, десь тиждень туди і назад вже якось воно швидко пролітає.
Угу.
Е, він з'явився цього року сто відсотків цієї весни. Е, він з'явився і почав виконувати всі ці свої маневри. Але його побачили, тобто російську невидимку українські очі П П О побачили, його супроводжували. І про це інформація, ну, буквально відразу була поширена. Можливо, це його і злякало, що вони бачать цю ситуацію, вони моніторять, і літак пішов на базу. Була така ситуація, потім повторення ще кілька разів, знову його помічали. Наскільки я пам'ятаю, так бойових пусків він і не зробив. Тому, звичайно, те, що російський аналог стелсу, невидимки, Сьогодні уражений, ну, звичайно, це величезний плюс. Це вперше в історії, зрозуміло, а по-друге, це штучні вироби, їх не так багато, як інших бомбардувальників там, або винищувачів на Росії. І, власне, цікаво спостерігати за росіянами, хоча що тут цікаво, все традиційно. Від несприйняття ситуації до того, та що нам тут там той Су п'ятдесят сім, у нас он Су тридцять чотири багато, Су тридцять п'ять не менше, ми можемо воювати іншим.
Угу.
Але це унікальний випадок, і головне, що не просто логістика там пошкоджена на аеродромі, а пошкоджені саме бойові літаки. Так що мінус один – це вагомий результат саме для такої категорії літаків.
Ну, говорили про то, про те, що там у росіян їх шість штук, ну тепер наче п'ять. шість. Ви, ви зустрічали цю цифру?
Тепер п'ять. Так, я зустрічав цифру, що начебто їх шість, ну тепер зрозуміло п'ять. Була інша, не, не, не більше двадцяти. Ну, тут треба, як кажуть, подивитися, тут розвідники все-таки, мабуть, мають більш точну інформацію. Головне, що мінуснули. Це дуже круто. А якщо ще й другий буде підтверджений, ну, взагалі суперово.
Угу. Ну, чекаємо повідомлень. Ну і щось там вибухало сьогодні десь в першій ночі в окупованому Криму, в Євпаторії, в Красноперекопську. Про це все повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Ну, звісно, там і Керченський міст сьогодні перекривали. Можливо, п'ятнадцять вибухів пишуть, не знаю. Що ви скажете з приводу наслідків, що ж там так вибухало на півострові?
Е, звісно, чекаємо верифікованої інформації. Попередньо м, можемо говорити, ну, це відчуття такі, скажімо, е, про те, що продовжується знищення цієї парасольки П П О на території Криму. Це, по-перше. По-друге, знищується ворожий боєзапас. Є там певні локації, які були озвучені в тому числі, там знаходилися або знаходяться склади з артилерійськими і не лише снарядами. Тому вибухало, детонація була. Я сподіваюся, що саме ці локації, які відомі нам, вони отримують підтвердження, і у ворога буде менше і боєприпасів, можливо, щось і більш серйозне уражено. У будь-якому разі було дійсно і гучно, і влучно, і пекельно для ворога.
Скажіть, будь ласка, як вибивання, приміром, системи П П О в Криму на півострові, так, воно може впливати на те, що відбувається на фронті зараз, на навантаження, так би мовити, певних ділянок фронту?
Ну, по-перше, ворог має маневрувати цими засобами протиповітряної оборони, які в нього залишаються. Тобто е, виникає питання далеко не риторичне, а що робити з тими системами, які є, куди їх тягнути, е, чи прикривати логістику в Криму, що дуже важливо, вірніше, надзвичайно важливо, прикривати міст, як саме про цю логістику кримський, або тягнути на фронт і намагатися прикрити ті війська, які знаходяться, наприклад, на південному напрямку.
Угу.
Ну, дивіться, угруповання військ Дніпр, російське. Це найбільше угруповання серед усього складу російських окупаційних військ у нас в Україні. Воно найбільше за складом, тому що дві зони відповідальності – тимчасово окупована частина Херсонщини і тимчасово окупована частина Запорізької області. Тобто треба прикрити ці війська, звичайно. А яким чином треба щось, я вже сказав, маневрувати. А давайте ще згадаємо такий нюанс, як кажуть. А треба тягнути ці системи П П О, наприклад, з глибини Російської Федерації. Тут питання, по-перше, що там залишиться, і це для наших дронів є прекрасна новина, якщо звідти щось будуть тягнути. А по-друге, а скільки того всього залишилося? Бо ворог максимально вже тягнув з території Російської Федерації все, що можна, до лінії бойового зіткнення. І пам'ятаєте, як протягом кількох місяців системи протиповітряної оборони саме на фронті вони знищувалися. Вони і зараз є мішенню номер один, в тому числі для наших сил оборони. Немає П П О, отже, будуть більш ефективні наші повітряні дії. І все-таки сподіваємося, що у відповідний час, у день Д, це порівняння вже і аналогії з нормандською операцією Другої світової війни, з'являться наші еф шістнадцять або «Міражі», або інші літаки і нанесуть той удар по ворогу, який для нього буде дуже відчутним.
Угу.
Не поспішаємо. Зразу хочу сказати, по літаках багато хто нервується, немає, немає коли, коли. Коли треба, тоді буде, так кажуть в Одесі. І повірте, не буде це через оголошення, анонсування і зустріч з оркестром.
Ну так.
Першим на собі цей оркестр має відчути ворог. Оце треба розуміти, коли ми говоримо про постачання союзницької зброї.
Ну, що, знаєте, пане Сергію, великі сподівання у багатьох українців, от саме на, на, на літаки складається враження, ми так часто про них говоримо, і експерти, і військові, що ну, прилітає літак, і, власне, він один літак вирішує всі справи і кардинально змінює ситуацію на фронті, тому про це теж треба важливо говорити.
Не вирішує, не вирішує.
Ми то чекаємо літаки, але це ж не, не, не буде якийсь кардинальний перелом.
Будь-який, будь-яка складова, вона є в цілому комплексі заходів. Дивіться, ми зараз проводимо оборонну стратегічну операцію, але в цьому в тому числі є формат ведення цієї оборонної операції як контратаки. Приклад – Харківський напрямок, так, де наші провели кілька контратак і покращили тактичне положення. Таке відбувається по всій лінії бойового зіткнення. Ніхто не говорить зараз про контрнаступи і про все інше. І ще раз кажу, не треба драматизувати ситуацію, до якої не дотичні.
Угу.
Е, треба сприймати верифіковану інформацію, дослухатися до тих телеканалів, ютуб-каналів, які говорять правду, не хайпують на темі і говорять про реалії. Ніхто не говорить про те, що треба когось лякати або навпаки кричати про перемоги, але називати речі своїми іменами. Ще раз кажу, але найголовніше, поки нога українського штурмовика не ступить на нашу землю, до того часу ця територія не є визволеною. Тому найголовніше все-таки піхота. І з повагою до піхоти, і до всіх сил оборони.
Угу.
Дякую вам, що роз'яснили. І ще попрошу вас зреагувати на заяву народної депутатки Мар'яни Безуглої, яка сказала про те, що ми начебто втратили Роботине і, і, і Кринки. Ну, вона там в своїй манері, значить, закликала до зміни військовому командуванні, звинуватила там всіх в брехні і некомпетентності. Так от до вас питання, пане Сергію, Роботине і Кринки. Яка ситуація там зараз?
Плацдарми на лівому березі в районі населеного пункту Кринки в тому числі, вони є і вони виконують свої завдання. Роботино – сіра зона, відповідно, ворог закріпився на південних околицях, але рухатися вперед не може, тому що ця сіра зона під вогневим контролем Збройних сил України. Оце відповідь.
Угу. Ну, тобто треба роз'яснювати, що сіра зона – це не, не, не так категорично, ну, не можна говорити, що це втрата населеного пункту.
Сіра зона, сіра зона, на те вона є сіра зона, що там немає російської ганчірки, це сто відсотків. Ніхто нічого не здавав. До того часу, поки хоч один наш український військовий веде бій на тій чи іншій території за той чи інший населений пункт, то хоча б з поваги до нього треба говорити про те, що українські збройні сили тут присутні і ведуть бойові дії.
Угу. Ну, дивно, що ми такі повідомлення отримаємо від народної депутатки, тим більше, що ми маємо витрачати власне час на те, щоб їх обговорювати. Ну, я там розумію, коли ще росіяни пишуть в своїх телеграм-каналах про те, що вони там захватили то той, то той населений пункт, це якби одне. А коли така офіційна особа, ну, Бог з ним. З приводу того, що пишуть росіяни, вони показали кадирівців там в Рижівці, це Сумська область, мабуть, ви теж бачили повідомлення. І вже є спростування від нас. Голова Білопільської громади, це село туди входить, це я із Сумщини, то я знаю цей регіон. Так він каже, що насправді все в порядку, село перебуває під контролем Збройних сил України. Чи е, відомо вам щось з приводу того, що на Сумщині відбувається, і чому росіяни можуть закидати е, подібні фейки в інформаційний простір?
Ну, давайте не забувати про те, що Ахмат далеко не сила, а Ахмат – це перш за все чай в пакетиках. Це перше. По-друге, це інформаційні війська, які забігли. Ви бачите, як там камера трясеться. Ну, я розумію, що вони в штані наклали, тому що треба швидко було забиратися. Село знаходиться під нашим контролем. Періодично, звичайно, диверсійно-розвідувальні групи ворога намагаються туди проникати. Власне, як і наші Д Р Г проникають, в тому числі і на ворожу територію.
Угу.
Але мова ж у нас, у нас, наприклад, не про відосики, а про виконання бойових завдань. Тому треба сприймати ситуацію нормально, спокійно і знову-таки орієнтуватися не на Кадирова. Вчора було дивно, що цього Рамзанку рознесли по всіх поважних, в тому числі українських телеграм-каналах. Найголовніше не звертати на це увагу і не підбурювати наше суспільство до цих е, дурниць. Ну, от бачите, камера трясеться.
Угу.
Ви уявляєте, е, що той Махмудка там з собою зараз робив, наскільки він боявся українських ударів.
Тому все буде добре, максимально ситуація є контрольованою. Вона складна. Ворог може ще й учиняти там диверсійно-розвідувальні рейди або е, дії. Ми це прекрасно розуміємо і багато про це говорили, що наступ на Харківщину, потім можлива активізація певних дій на Сумщині, Чернігівщині. О, я думаю, що вже багато про це інформаційно доповідали суспільству. Суспільству треба м, дотримуватись інформаційної гігієни. Ну, це як отче наш зранку.
Угу. А як ви вважаєте, пане Сергію, якщо ми вже зачепили історію з Сумщиною, чи потрібно зараз росіянам, як ви бачите, розгортання або відкриття ще одного фронту, зокрема в Сумській області, зважаючи на те, що в Харківській області, ну, можна сказати, що пішло все не так, як вони собі запланували насправді?
Те, що у них ці плани залишилися, це сто відсотків. Питання в тому, чи є у них для цього ресурс. Я бачу, що зараз готується продовження харківської наступально-самовбивчої операції. Ми це розуміємо, що ворог відповідні сили підтягує. Можливі, я підкреслю, відповідні там рейдові дії і на Сумщині в тому числі. Але там є наші відповідні підрозділи з гарною підготовкою відповідною. Тому сподіваюся, що тут мова навіть не про якийсь там фронт, відкриття фронту, про те, що ворог може там щось імітувати або намагатися робити. Плани в нього це зробити є. Він намагається наші зусилля розтягнути. Це очевидно, це зрозуміло. У нього на фронті є просування, є на певних ділянках, але не, не досягли вони тієї мети, зокрема, дійсно по Харкову, про яку мріяли. Жодної оперативно-стратегічної мети. Від слова жодної. Дякуємо Збройним силам.
Це точно. Ну і наостанок іще по Харківщині попрошу вас прокоментувати. Аналітики Інституту вивчення війни зараз порахували, що обмежені дозвіли, це свіжа інформація, дозвіли на ураження цілей в Росії, наданою зброєю нам, скоротили площу безпечного простору агресора на шістнадцять відсотків. Ось ця недоторканна територія, шістнадцять відсотків. Як ви їх оцінюєте?
У нас немає недоторканних.
Це зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам, пане Сергію.
Дякую вам.
Будемо сподіватися, що отримаємо ще більше цікавих повідомлень з того, що сталося, зокрема, з баржами Російської Федерації. І за першої ж нагоди будемо все це коментувати в прямому ефірі. Сергій Братчук був з нами на зв'язку, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Друзі, я вас прошу реагувати на те, що ви чуєте з екранів своїх гаджетів. Зверніть увагу, що в Ютубі у нас є відкритий чат, і в цьому чаті ви можете висловлювати свої думки і ставити питання до гостей наших розмовних студій. В такий спосіб ми будемо вас долучати теж до нашого марафону. У мене відкритий цей чат, і за першої ж нагоди я з вами там спілкуюсь. Дякую вам за вашу активність. Ну і, звісно, давайте писати слова підтримки Збройним силам України.
Я думаю, що для них це зараз дуже важливо, для них і для нас усіх. Сходимо на коротеньку паузу, поспілкуємося з вами в чаті і зустрінемось рівно о десятій у випуску новин. Розкажемо, чим живе країна, тому залишайтеся з п'ятим і дочекайтесь.